Рідні, близькі, друзі та товариші по зброї зібралися біля одного із під'їздів будинку, де проживав буковинський герой, старший сержант Андрій Альошин. Колеги по службі та друзі відкликаються про вояка як про вірного надійного друга, який завжди готовий підставити плече.
Його всі ми пам'ятаємо з хорошої сторони. Він погано нікому нічого не казав. Він людина був дуже добросовісна і безотказна. Надо, значить надо. В наших серцях він останеться просто хорошим товаришем, для кого хорошим командиром.
Хороша людина була, добра, чесна. Він як доброволець пішов, патріот, можна сказати. Він не, не ховався, чесно, зі своєю командою поїхав. Та, будучи хворим, з воспаленням, я скільки я пам'ятаю, він все рівно поїхав. Будучи там слабий, він не лишався тут.
Андрій Альошин був призваний у квітні. Як розповідають друзі, отримавши повістку, чоловік, не вагаючись, пішов до військкомату. У липні, одразу ж після дня народження Андрія, зв'язок із ним зник. Рідні та товариші не хвилювалися, адже, як розповідають самі, розуміли, що зв'язок може бути поганим. Пізніше люди дізналися, що Андрій загинув під час обстрілу колони, яка прямувала на звільнення Луганського аеропорту. В транспорт, в якому був герой, влучив снаряд.
У нас було багато за чотирнадцять років приємних моментів в житті, спільних справ, планів на майбутнє. Були і суперечки, звісно, але завжди, завжди була підтримка один одного і розуміння. Дуже шкодую за цією втратою. На мій погляд, загинув він безглуздо через халатність і недбалість нашого військового командування.
Загинув військовий тринадцятого липня, після чого вважався безвісти зниклим, адже його тіло неможливо було розпізнати. Лише після проведення відповідної експертизи тіло героя передали для поховання. Поховали героя на центральному кладовищі, біля інших військових, які віддали своє життя за мир та спокій інших. Без глави сім'ї залишилась дружина та чотирирічний син. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.